Обійми, хвилювання, але багато усмішок. Понад вісімдесят дітей з різних куточків України вирушили на відпочинок до спортивного оздоровчого табору в місті Гордонь, що в Угорщині. Там на малечу чекає цікава спортивна та культурна програма, а також чудовий відпочинок на озері Веленце.
Є діти учасників АТО, є діти талановиті, котрі, наприклад, виграли олімпіади республіканські. Є діти, котрі приймали різні участі в конкурсах і соціально незахищені діти.
Сьомий заїзд у табір на озеро Веленце чи не наймасштабніший. Тут зібрались діти з Львова, Дніпра, Києва, Хмельницького, Тернополя, Полтави, Вінниці, Івано-Франківська, Волновахи. Уся малеча в очікуванні тільки позитивних вражень. Хочуть побачити Угорщину, а ще обов'язково знайти нових друзів.
Планую провести гарно свій час, знайти нових друзів і отримати купу гарних емоцій.
Я сподіваюся, що я буду е, листуватися з, зі своїми новими друзями по мережі інтернету.
Я хочу, щоб е, побачити, е, яке там озеро, який там, е, який, який там лагер, е, люди, діти.
А от у маленької Анастасії є своя мрія. Попри те, що дівчинка з нетерпінням чекала на цю подорож, вона мріє скоріше побачити тата. Адже зараз він знаходиться на сході.
Я сподіваюся, що коли мій тато приїде з АТО, то ми разом з батьками і з моєю сестрою поїдемо за кордон.
Загалом заплановано одинадцять заїздів протягом літа. Вже двісті п'ятдесят три дитини з усієї України побували у таборі в Угорщині. Оздоровились, знайшли нових друзів та отримали чимало незабутніх вражень. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.